Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про криптовалюту, проаналізуємо біткоін, ефір і також скажу думки по другорядній криптовалюті. Отже, у нас на сьогодні вже відбувається декілька місяців корекції цього ринку. Якщо бути більш точно, то це із початку березня і на сьогодні вже 1 липня. На сьогодні, можливо, я завтра публікую це відео, 2 липня, вже доволі довго ми стоїмо в боковику в корекції, коли біткоін вже не показує росту, ефір не показує росту, а другорядна криптовалюта взагалі оновлюють своє дно, а деякі на історичних своїх мінімумах, які там умовно були рік тому, 3 роки тому, 5 років тому. І саме це якраз та можливість, дуже хороша можливість підкупити ці хороші активи. Звісно, не всі, деякі, тому давайте спочатку подивимось на біткоін. Загалом на сьогодні ми коштуємо 63 300 і буквально вчора зробили таке доволі непоганий викуп, тому що ми взагалі там понизу десь торгувались по 60 тисяч, і буквально ось уночі біткоін уже коштує 63 тисячі. Ефір коштує на сьогодні 3500 майже. Тому загалом, якщо дивитись по технічному аналізу, то у нас на сьогодні є ключова зона підтримки, це попередня вершина 2021 року. Зараз ми знаходимося вище від неї, і цей рівень утримують. Утримують вже декілька місяців. Так, у нас відбувся сильний ріст. Зараз йде зупинка, хтось може сказати, що тут може якийсь там розворот буде, далі підемо на 40, але ні, чесно, взагалі не бачу таких зараз перспектив. У нас цей рух і це падіння в межах нормального зростаючого тренду, тому тут ще далеко не вичерпаний потенціал, тому зараз я просто що бачу. До цього був сильний рух біткоїна, потрібно тепер відстоятись йому, бажаючи, хто хотів зафіксувати прибуток, і далі знову піти на новий імпульс. Тобто такі проторговки робляться для того, щоб потім запастись новою силою, і щоб хто хотів зараз продали, далі, щоб вони не заважали йти цьому активу уверх. Тому саме уже із цієї спроби із цього імпульсу, який у нас уже дуже близько попереду, ми вже, скоріш за все, 90 тисяч досягнемо з дуже високою ймовірністю. Я думаю, 100 також буде, і, можливо, навіть там і вище 110, можливо, 120. Тому ключова зона – це 100 тисяч доларів по біткоїну. На цьому імпульсі, я думаю, ми дуже легко досягнемо. Тут, якщо так дивитись, модель прискорення, якщо дивитись, скільки перший ріст, тут на новинах, до речі, прийняття ETF багато було свічок зелених, тобто ріст відбувався повільно, потім на очікування халвінга біткоїна вже ми бачимо свічок менше, і тут ми взагалі теж можемо дуже швидко в межах одного місяця, а то можливо і менше, досягнути 100 тисяч дуже швидко. Тому цей ріст, я думаю, повинен, по ідеї, бути швидше, ніж оці всі були попередні. Тобто, якщо брати із 16, там, з 15 тисяч, то цей останній ріст має бути самий швидкий. По ефіру теж цікаво, коли, наскільки я пам'ятаю, заговорили за прийняття спотового ETF на фондовому ринку на ефір, то він от таку палку вверх зробив. Зараз йде нормальна корекція, це здорове падіння, відкат. Після такого сильного росту відкат – це нормально. Тому не потрібно зараз панікувати, це ніяка не двойна вершина, коли активи розвертаються. Це нормальна корекція. Тут був рівень супротиву, ми його зараз на нього реагуємо, і далі це якраз будемо вже робити історичні вершини по ефіру, тому що поки що ми не досягнули, в 2021 році там було десь 4800, але тепер у нас дорога вже відкрита на 6, на 7 тисяч, в принципі, я думаю, теж дотягнемо. Просто тут уже, можливо, не такий стрімкий буде ріст до 6 до 7 тисяч, як це буде по біткоїну. Можливо, це трішки буде більш розтягнуто в часі. Але я бачу, що ефір, що біткоін, вони вже готові до росту. Тому, ну, конкретно ми їх в межах інвестклубу не купуємо, бо вони нам не підходять по стратегії, немає запасу ходу стільки, тобто ми його раніше купували 22-23 рік до жовтня місяця, ефір до лютого місяця, тобто ефір купували до 2400, біткоін купували до 30 тисяч доларів, ось тут.
біткоін до жовтня. Тобто ось цей період купували по біткоїну, тут ми вже його скидали по 63 і переливались у другорядну альту. Тому ефір і біткоін ми вже зафіксували X2 на інвестицію і перелили, зробили ребалансування у другорядну альту, у якісну альту, яка не виросла. Тому зараз ми чекаємо альт-сезон. Перше, ключове, що нам потрібно тут для себе зрозуміти. Якщо по біткоїну ми чекаємо ріст, то, скоріш за все, альта буде показувати також ріст. Тому в ній доволі безпечно знаходитися. Якщо ми бачимо, біткоін вже збирається падати, то, звісно, в альті не можна ні в якому разі знаходитись, бо вона буде сипатись ще сильніше. Тому у нас поки біткоін, ну, десь більше половини руху зробив, на мою думку, можливо, десь відсотків 65-70, ще, в принципі, є куди рости, тому на цьому позитиві, в принципі, може бути якраз альт-сезон. Коли це буде? Це буде із початком росту біткоїна, чи це буде пізніше? Я для себе отак роздумував, мені здається, що спочатку треба загнати біткоін тисяч на 100, потім підняти інформаційний простір, сказати, дивіться, біткоін по 100 тисяч доларів, потім почати пампити якісь інші проекти. От, до речі, по Solana, там теж вже Solana хочуть, ETF теж говорять, що пора вже приймати. Ось, до речі, на ефір говорять теж, комісія по цінним паперам США, SEC, готова одобрити старт торгів акціями спотових біржових фондів ETF на базі криптовалюти Ethereum. Уже біткоін є ETF, зараз слідом якраз от, бачите, починають говорити за Ethereum, уже теж готові прийняти. Далі там ETF на Solana починають розганяти, потім, можливо, це підключиться цей тренд і на щось інше, там на інші старі монети, можливо, на XRP. До речі, це та монета, яку ми тримаємо. Можливо, на Tron. Оці монети теж можуть старі монети зацікавити. Можливо, на них теж щось буде подібна історія. Ми от XRP тримаємо. Зараз я починаю додавати Tron своїм інвесторам у портфель. От ми Atom ще тримаємо, зараз купуємо, прям дуже хороша точка входу. ТВТшку продовжуємо купувати. Ну, тобто в нас монети всі, в принципі, незмінні, лише деякі додаємо нові. <clears throat> І, до речі, заходьте в мій телеграм-канал, я там опублікував нову таку ну, середньострокову, можна сказати, ідею, тобто в межах, можливо, літа навіть можна зробити X3 на цій монеті. Доволі така хайпова монета, тобто не із старих, це новий проект, якому там 1,5 роки, але дуже стрімко набирає обертів. Сьогодні хороша теж точка входу, і можна там за наступні пару місяців зробити X3 від поточної ціни. Тому посилання буде в описі під цим відео і в коментарях також посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь, там дуже багато моїх торгових ідей, аналітики, конкретної без води. Тому буду радий бачити кожного. Підписуйтесь. І, до речі, SafePal теж цікавий. Наголошую на нього, чесно, я його не купував, бо в мене основна позиція в ТВТшці, на мій погляд, ТВТшка більш якісна, але SafePal теж виглядає дуже дешево. Дуже дешево. І тут звичайних інвесторів немає, тут лише професійні тримачі, фонди, і коли прийде хайп, я думаю, це все дуже добре піде уверх. Тому загалом, в принципі, що не знаю, чи кожна монета із криптовалютного ринка піде в ріст, тому що насправді її там більше 2 мільйонів, мабуть. Давайте зараз ми з вами відкриємо CoinMarketCap і бачимо 2,5 мільйони. Зверху зліва, ось тут більше ніж 2,5 мільйони різних криптомонет. Тому, звісно, далеко не кожну монету пропамплять, покаже ріст, але якщо ви будете обирати якісні проекти в період кризи, то ви зможете заробити. Якщо у вас немає досвіду та робочої стратегії, ви можете ще встигнути доєднатись до інвестклубу. За деталями пишіть мені також або в Телеграм, або в Інстаграм, куди вам зручно. Всі контакти також в описі під даним відео. Вже на сьогодні 86 інвесторів і більше ніж 350 тисяч доларів під моїм управлінням. Це більшість на крипторинку і меншість на фондовому ринку, тому що зараз в пріоритеті крипта і в нас ціль потім максимально до кінця року перелитись у фондовий ринок, сформувати антикризовий портфель. Тому зараз відкриті два напрями, але якщо у вас невеликий депозит, умовно там 500 доларів, 1000 доларів, там до 5000 доларів, то можна суто заходити на крипту спокійно, і це буде в межах норми ризик. А якщо вже, звісно, більше там 10 тисяч доларів, то також вже будемо підключати і фондовий ринок. Але в цьому відео я не буду сьогодні говорити про фонду, я окреме відео підготую з аналітикою, чому я на сьогодні не купую S&P 500, чому не купую Apple, Google, Amazon, Nvidia.
І всі такі компанії, які відносяться до зростаючої економіки, тобто ростуть, коли в економіці все добре, а навпаки зараз готуємось до кризи. Тому в мене, в принципі, ось такі думки. Чекаю уже, можливо, влітку навіть, можливо, ближче до осені. Біткоін уже побачимо по 100 тисяч. От по часу я часто промазую, ви можете мене за це хейтить, не знаю, будь ласка, але тренд я бачу доволі добре, тому зараз тренд продовжується зростаючий, ніякого розвороту зараз по крипті немає і, скоріш за все, не буде. Альт-сезон також чекаю. Ми зараз з усіма інвесторами сидимо у якісній другорядній криптовалюті, але топовій. Тобто це не стартапи, це вже устоявшися хороші якісні проекти з готовим продуктом, з великою аудиторією користувачів. Ось такі ми тримаємо проекти, які на сьогодні не хайпанули. Це дуже важливо. І я думаю, що цей хайп, прилив на цей ринок, він ще прийде. І хто сформував фундамент зараніше, хто підготувався до моменту, коли почнеться ріст, я думаю, отримають хороший прибуток. Тому, в принципі, в мене на сьогодні все. Якщо дане відео було корисне, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, Instagram, Telegram, YouTube. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити відео, і пишіть в коментарях свої думки. Можливо, хочете, щоб я розібрав якусь або криптомонету, або якусь компанію з фондового ринку. Я також залюбки це зроблю в наступні рази. Гарного дня, бувайте!